Вітаю вас, малятка! Пропоную сьогодні зі мною пограти гру, яка називається «Мій дім». За допомогою цієї гри ми розширимо уявлення про облаштування дому, назви кімнат, закріпимо назви меблів та різних предметів та дізнаємось про їх призначення. Ну що ж, почнемо грати. Дітки, погляньте на цю картинку і скажіть назву кімнати. Так, вірно, це вітальня. Отож давайте для вітальні підберемо меблі. Диван підходить нам? Так. Журнальний столик? Так. Ваза з квітами? Так. А умивальник для посуди? Ні. А книги на поличку? Так. А крісло? Так. Молодчинки. Малята, погляньте на цю картинку. Як називається ця кімната? Так, вірно, це їдальня. Давайте з вами підберемо предмети для їдальні. Кухонна плита. Вірно? Чи ні? Так. Холодильник. Так. Посуд. Так. А диван? Ні. Стіл кухонний. Так. Умивальник. Вірно, молодчинки. А ця кімната як називається? Так, це спальня. Давайте підберемо меблі для спальні. Ліжко підходить нам? Так. Подушки? Так. Ковдра? Вірно. А кухонна плита? Ні. Тумбочка біля ліжка? Так. Та лампа. Вірно, молодчинки. Малятка, погляньте, а це що за кімната? Яку має назву? Так, це дитяча кімната. Давайте з вами підберемо меблі для дитячої кімнати. Ліжко підходить? Так. А іграшки? Також підходять. А книги дитячі підходять? Так. А холодильник? Ні. А лампа настільна? Так. А килимок?
Дитячий підходить? Так, молодчинки, ви вірно підібрали предмети для гри. Дякую вам, малята!